Стрільба з різних положень, з саморобної підставки, з-за укриття. І все це на швидкість і влучність. Так в одному з навчальних центрів сухопутних військ готують піхотних марксменів. За незнайомим для багатьох терміном марксмен ховається насправді просто влучний стрілець. Але підготувати марксмена в реальному житті не так уже й просто. Він один у відділенні і має робити все те саме, що й інші піхотинці, але краще. Зокрема, влучно стріляти на більшу відстань. Це відносно нова професія в Збройних силах. До цього в піхотних відділеннях були так звані снайпери, але їхня зброя та навички давно застаріли.
Раніше, якщо брати, да, то була зброя СВД, і вона рахувалася як він снайперська зброя. Хоча вона не дозволяє працювати на тій дистанції, на якій працює снайпер.
Нині сухопутні війська активно переоснащуються, тож тут використовують зброю стандартів НАТО. Крім того, курсанти опановують балістику, тактику, орієнтування на місцевості тощо.
У нього вже в руках є зброя, яка дозволяє йому, так скажемо, працювати на більш далекій відстані. Ну і відповідно ми даємо йому знання, які дозволяють працювати на більш далекій відстані.
Але марксмен – це не тільки про влучну стрільбу. Не менш важливою є фізична витривалість.
Ти маєш постійно зміщатись, міняти позицію. От працював, от працював, змінив позицію, змінив позицію. Тобто ми не лежимо як снайпери і не чекаємо свою ціль або спостерігаємо. Ми працюємо і задіяні в бойових групах.
Оскільки марксмен у відділенні один, то й відповідальність на ньому лежить особлива.
Ти завжди йдеш в голові, тобто і від тебе багато чого залежить. Тобто ти повинен дивитися на всі 360 і, скажімо, бути уважним постійно, постійно концентрований і пильним.
Фактично, це заступник командира відділення.
Це перший, хто буде замість нього або йому допомагає. Тобто його підготовка повинна бути не менш кваліфікована, ніж командир цього відділення або підрозділу, в якому він виконує бойові задачі.
Серед курсантів навчального центру як новачки, так і люди з бойовим досвідом, і навіть представники спецпідрозділів. І всіх їх навчають за окремими програмами, відповідно до наявного рівня підготовки.